Друзі, вітаю! Володимир Зеленський розкрив, про що говорили не прямо, але розкрив таким кидком, напригнувся як лев просто на Віткоффа, а це якраз таки інформація про те, що говорили. Сьогоднішня зустріч в Парижі насправді була на дуже високому рівні, формат якого ще не було. Віткофф і Рубіо в парі не працювали. Рубіо з Келлогом працював, Келлог сам по Україні працював, а Віткофф окремо по Росії працював. З нами він ще не стикався. Наша сторона була, скажімо так, в зоні відповідальності Келлога. Зрозуміло, що Віткофф десь в ситуативних іграх переміг Келлога і почав розповсюджувати своє домінування і вплив на Трампа, і вплив на процеси. Зрозуміло, що він хоче, я вже говорив раніше, з'їсти Рубіо і стати держсекретарем або супервпливовим радником Дональда Трампа, що не входить в плани Рубіо, зрозуміло, що. Але, типу, ця зустріч на дуже високому рівні. Мали зустрічатися просто з коаліцією охочих, говорити про зброю, про військових. Я вам в попередньому відео дав інсайт, про що домовились і що будуть робити насправді і коли, що важливо, дуже важливо, коли. Але Віткофф, які були теж в Макрона, які їхали, знову ж таки, переконати Макрона в своєму, але ми знаємо, що Макрон переконував його в проукраїнській позиції, я вам про це теж говорив позавчора. Але зустріч відбулася, і Зеленський зараз, як той, хто хоче контролювати меседж, як той, що хоче бути єдиним монопольним джерелом видачі інформації, ну от, від того, що там десь відбувся обстріл, до того, що політично відбувається в країні, ну от, він сказав, що про що говорили. Давайте це проаналізуємо, тому що це в тому числі неприємні речі. Домінування Віткоффа не дуже підходить українській стратегії. Ну, от, стратегії відновлення України, стратегії повернення територій. Ну, от, плюс є голосування ООН, плюс є теж один маленький інсайт, як Віткофф зустрічався з Макроном. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. І перша підписка – це боротьба з російською пропагандою. Донат – це боротьба з окупантами. Ми для гострих картузів купуємо два автомобіля, 12 мавіків ПРО, для того, щоб вони знаходили, дуже швидко рухались по полі бою, знаходили окупантів і FPV-дронами, які в них є, знищували окупантів. Ось такий у нас план. Більше ніж 1 100 000 ми вже зібрали. Рухаємося, тобто нам 800 з хвостом тисяч залишилось. Рухаємося до 2 мільйонів, робимо проплати, віддаємо хлопцям і вони знищують окупантів. План простий, але його треба реалізувати. Тому, будь ласка, 100-200 гривень, цей прекрасний вечір четверга, щоб ми знищили якомога більше окупантів. Бо сьогодні їхня авіація там вже зашевелилася по різних аеродромах, типу хочуть знову бомбити Україну. Правда, бояться, що Україна може донищити їхню енергетичну інфраструктуру, їхні НПЗ, а НПЗ – це ж бабло, Росія любить бабло, тому що за нього можна купувати пропаганду, тому що за нього можна купувати багато чого. І загалом Росія каже, а давайте Радбез ООН скличемо, щоб заборонити на рівні ООН бити по російських НПЗ. Ну, супер, класна, креативна історія. Єдине, що рішення ООН на нас точно <laughs> не розповсюджується, загалом порожнє рішення, як ми переконались. ООН загалом виглядає супер слабким, непотрібним. От. І як організація, яка зрадила своїм принципам. Вона бореться не за мир, а бореться, щоб підігрувати старим імперіям. Ось за що зараз бореться ООН. Давайте все проаналізуємо, підписуйтесь, донат, а я починаю. Володимир Зеленський розніс просто Віткоффа і дуже такі недипломатичні фрази, але потрібні фрази. Зеленський каже, що Віткофф прийняв стратегію російської сторони. Насправді, вже на такому рівні це серйозна заявка. ООН перед цим намагались проголосувати засудити російську агресію. Штати і Білорусь, мені наважко навіть про це зараз говорити, Штати і Білорусь сказали, що ні, не будемо засуджувати. Штати кажуть, розумієте, з такими формулюваннями ви не досягнете миру. Україна каже, дивіться, коли російські ракети летять по мирних дитячих будинках, коли російські ракети летять по українських тролейбусах, ну, типу, важко загалом досягнути миру, і тому неважливо, які заяви ви робите на рівні ООН чи на рівні президентів. Це російська агресія, і її треба зупинити. Ну, але Штати з білорусами проголосували проти. От, а Зеленський розкритикував Віткоффа. Що значить прийняти сторону росіян? Значить, Віткофф приїхав на зустріч з Макроном, і Віткофф на зустрічі з українцями говорив про визнання окупації 5 регіонів. Це головний меседж росіян, який вони зараз хочуть здобути в цих переговорах. Вони кажуть, хай Україна визнає, що це російські території. Україна каже, ми не будемо визнавати свою територію, здавати своїх людей російським окупантам. Ми кажемо, що це українська територія, це українські люди, і ми точно нічого приймати не будемо. І коли Віткофф, який теж в Америці давав інтерв'ю по цьому, він казав, що це головна вимога. І він це підтримує. Знову ж таки, не зовсім вже й медіатор-переговорник, якщо він це підтримує, як тоді це можна розцінити? Тому що то, як він це подає, як він зустрічає Путіна, що говорять поза камерою, все це наштовхує на певні думки. Зеленський каже, вважаю, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони. Вважаю, що вона дуже небезпечна, тому що він свідомо або несвідомо, я не знаю, каже президент, розповсюджує російські наративи.
На думку голови держави, пише УП, посланник Трампа не має мандата обговорювати українські території, які належать українському народу. Тому взагалі не розумію, про що він говорить. Ми все це чули як бред пана Путіна. Я не думав, що у нього є відповідні люди, які продовжують ці наративи розповсюджувати в інших цивілізованих країнах. Тому я серйозно до цього не ставлюся. Ось це дуже важливо. Ви пам'ятаєте, що Віткофф, як спеціальний представник президента США, заявив в ефірі Fox News, що мирна угода включатиме врегулювання питань так званих п'яти територій, не уточнивши, про що саме йдеться. Ну, але ми знаємо, про що саме йдеться. Це визнання окупації. Причому Віткофф інколи й плутає території, інколи називає їх чотирма регіонами, інколи називає п'ятьма регіонами, каже, Крим, Донбас і ще два, типу. Тому зараз теж і в американському суспільстві до цього є запитання, і в нас. Причому з Макроном Віткофф зустрічався не сам. Анонсували, що тільки сам, але потім вирішили, що Макрон без Рубіо з Віткоффом зустрічатись не буде. До речі, є заява і Макрона, тому що все ж таки рівень серйозний, Макрон не міг промовчати. От, після завершення зустрічі в Єлисейському палаці їхня прес-служба, зрозуміло, що вийшла зі стейтментом. Дискусії були зосереджені насамперед на мирних переговорах, спрямованих на припинення російської агресії в Україні, а також на роботі коаліції бажаючих під співголовуванням Франції та Сполученого Королівства. Не уточнюють в прес-службі, чи змогли сторони домовитись до чогось конкретного. Крім того, кажуть в прес-службі Макрона, що на зустрічі також обговорили інші поточні питання, зокрема проблему митних зборів між Європою та США і ситуацію на Близькому Сході. Зрозуміло, що торгівля важлива, Україна важлива, Близький Схід для них важливий, для нас найважливіше тільки одне – це наша держава і те, що з нами зараз відбувається. Медведєв теж вже має свою реакцію. Ви знаєте, що якщо вже в Москві 9 година ранку, то Медведєв прийняв на душу мінімум кілька стаканів міцної горілки. Вона в них там, правда, називається водкою. От, а якщо вже обід, то він вже не першу пляшку втоплює в бездонній руській <laughs> душі і потім виходить на пресу і починає коментувати все, що бачить. Бачить він мало, тому і коментує так собі. Так от, люто реагує Медведєв, погрожує трунами. От, що він каже?
Він обурився загалом зустрічі української делегації з членами коаліції охочих. Він каже, судячи з усього, верхівка українського фашистської кліки прибула до Парижа для переговорів з Великою Британією і Німеччиною про те, скільки європейських трун вони будуть готові прийняти після введення військ коаліції добровольців в Україну. Я вам сьогодні в попередньому відео казав, що добровольці, як обіцяють не на камеру, будуть ближче до літа. Данці роблять по-хитрому, кажуть, ну я дивився, як, до речі, західну пресу, вони пишуть «Unarmed Forces», типу неозброєні війська їдуть на навчання. Ну, прекрасно, але вони вже тут. Жабу варим, піднімаємо градус, жабу варим далі. От, тому зараз літом будуть інші. Росіяни теж, я думаю, що їм хтось зливає. Не будемо говорити хто. Але, типу, там ця інформація теж, я думаю, що раніше з'явилася, чим в Україні. І вони, типу, бояться, що прийдуть інші війська, і бояться, що потім їх буде не 150 мільйонів, а нас 40, а нас буде 250, а їх 150. І він це розуміє. Тому що Україна – це Європа, Україна – частина Європи, і зараз, коли Штати виходять з Європи, європейці зрозуміли. І німці, і французи, і британці, що Штатів немає, треба захищатись самим, треба допомагати Україні. Ось тому 20 мільярдів на Рамштайні, 40 зараз буде від Європейського Союзу. Ну от, і вони всі розуміють, що треба Опелі, Фольксвагени і Порше робити танковими заводами, виготовляти артилерію в Україні, виготовляти дрони в Україні, навчати свої війська в Україні і разом обороняти Європу. Ось це відбулося. І те, що Медведєв погрожує трупами, от, значить, вони бояться, тому що розуміють, що трупами будуть вони з Путіним. Це перше. Друге, те, що росіяни починають уже в своїх пропагандистських ЗМІ казати, це теж, до речі, цікаво, давно такого не було, зміна в пропаганді російській. 9 травня, значить, меми Урсула фон дер Ляєн розмальована якимись там страшними мультяшними красками. І, типу, штики, які задавлюють американські і російські, і пише, що, типу, знову Вашингтонський обком разом з Росією бореться проти європейського фашизму. Типу, Вашингтон і Москва знову разом. Росія лікує, Росія радіє, давно таких супервідносин не було. Побачимо, як вони будуть радіти в кінці. Ця опера ще точно не завершилась, і вона продовжується. Україна не втрачає духу, знаходить інших союзників, інших партнерів, міняє, комбінує, але Україна бореться. В чому, в чому, а в жазі до перемоги нам точно ніхто не відмовить. Жодна країна так не вибивала своє місце під сонцем, ніж наша. І точно виб'є.
В цьому ми точно впевнені, тому що її заселяють українці, ми з вами, і ми точно знаємо, що нашу країну ми нікому не віддамо. І неважливі комбінації союзників, і неважливі їхні бажання, мрії, їхні комплекси. Україна рухається до своєї цілі. Утвердження нашої державності, беззаперечність нашого суверенітету, повернення наших територій і добробут наших людей. Наша ціль проста, вона нічим не відрізняється від цілей Франції, Німеччини чи самих Сполучених Штатів. Тому нічого ексклюзивного тут немає. Це типовий набір типової сильної держави. Причому західної, європейської, класної, зі своєю мовою, зі своєю церквою і зі всім своїм. Без окупантів. І це Україна, як і написано в нашому гімні, бореться за те, щоб зникли вороги. От, і це насправді наша головна задача. Тому десь боремося зараз більше європейцями, раніше боролись більше з американцями, ще колись із шведами, і з багатьма іншими. Але ворога треба знищити. Ворог боїться, ворог лютує. Те, що запустили цього чорного рота Медведєва, це підтвердження лякати пропаганду, те, що пропаганду почали міняти, теж розуміють неефективність своєї пропаганди. Це все зрозуміло. Це все, що я хотів вам сказати. Ось такі сюрпризи з Вашингтона. І з Вашингтона теж, до речі. Зараз цікавою буде відповідь Трампа Зеленському. Типу, він явно піде захищати Віткоффа. От. Але бачимо, що Україна не приймає окупації. Це правильне рішення, тому що дай Росії палець, відкусять руку. 5 регіонів – це не ціль Росії. Заграбастання всієї держави, її колонізація – ось це ціль, яку ми точно не допустимо. Для того, щоб боротись з пропагандою, підписуйтесь на цей YouTube канал. У нас 1 300 000 не підписаних. І це дуже погано, тому що коли ми не підписуємося, український контент не росте. А коли український контент не росте, важко боротись з пропагандою. Друге, важко робити збори. От. Друге, зробіть донат. Йдемо до 2 мільйонів, останні 800 тисяч. Будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.